Не так давно прийшов запит від мого клієнта. Щось трапилась така проблема. Він вийшов з аккаунта Garmin Connect і в подальшому пробував зайти в цей аккаунт, але в нього ніяк це все не виходило. Клієнт зараз знаходиться в Слов'янську. Ось, і що він не пробував, ні в чого не, не вийшло. Ну, попросив, закинув мені запит, що таке. Не міг зайти не в Garmin Connect на телефоні, не в Garmin Express на комп'ютері. Ось. Але, ну, скинув мені параметри, я попробував зайти в його аккаунт, у мене зайшло все без питання, ніяких проблем, ніяких обмежень не було. Ось, тому я йому написав про це, що не було ніяких обмежень, а він каже, що я там, умовно, був відправлений в командировку зі Славянська, з Слов'янська в Краматорськ, десять кілометрів, і зайшов, і все, скажімо так, відбулося без проблем. Я спитав, яким чином заходив в цьому місті, в Славянську, і в якому чином в Краматорську. Так вийшла така ситуація: в Славянську через Wi-Fi місцевий, який наявний на території цього міста, а в Краматорську через мобільну мережу. І ось вам рішення. Виходить, що ну, от якщо подивитися по інтерактивним картам, що Славянськ, що Краматорськ знаходяться, ну, практично на однаковій відстані від лінії бойових дій, навіть Краматорськ ще ближче. І не було б такої якоїсь причини, скажімо так, певні, певне місто при такій невеликій віддаленості вносити в чорний список неможливість заходу, а на, в Краматорську умовно все нормально. От. Що у нього виходило? От таким чином він заходив умовно от, в Славянський, отримав таке повідомлення. А вийшла така ситуація, що в Славянську він же ж працює, ось, і у нього, відповідно, є робоче місце, комп'ютер, Wi-Fi, наявна інтернет-мережа. В випадку, коли я його попросив перемкнутися з наявної інтернет-мережі на просто мобільний інтернет. Ось він перемкнувся і його зразу, відразу запустило без питань на на свій аккаунт. Таким чином, дуже часто може бути така проблема. Проблема не в тому, що ви десь наближено до точки бойових дій чи ще якихось питань, а в тому, що якимось чином Garmin вашу мережу направив в чорний список, Wi-Fi мережу, наявну мережу вашого провайдера. І таким чином сам провайдер блокує цю інформацію і не дає можливість вам під'єднатися до Garmin Connect. Тому якось варіант, дивіться, змінюйте на мобільну мережу, мобільні мережі, мобільна мережа не так часто блокується. Я вам скажу більше того, навіть у мене, колись я в Києві живу, була дещо подібна ситуація. Я нічого не зміг зробити для вирішення цієї ситуації, окрім того, щоб просто перестановити Windows на своєму комп'ютері. Ніяким чином нічого не допомагало. Перечитав весь Garmin форум. Ось, була визнана така проблема. Ось, по якійсь певні ознаки всі споживачі були направлені в чорний список і приходило, вилітало повідомлення, що щось типу недоступна дана послуга на, на вашій території, чи щось такого плану. Я вже точно не пам'ятаю, більше року назад було, я думав, знайду рішення, то видам і відео, але тоді рішення не знайшов, тому і не видав рішення, тому що, умовно, перестановити Windows не дуже гарна ідея. Як один з варіантів був такий момент, що може е, е, певні проблеми з установкою ліцензійних, неліцензійних програмних забезпечень може до цього призводити. Тобто, якщо ви умовно поставили Garmin Express спочатку, а потім поставили щось там, якийсь софт з, з проблемною ліцензією, то це може призвести до таких от факторів, які призводять до того, що ви в Garmin Express не можете зайти на комп'ютері. Ну, можливо, можливо така ситуація. Тому якщо у когось така ситуація відбувається, причому в нього відбулося тоді, коли він скинув налаштування. Тобто в нього повідомлення приходили, але так трапилося, що йому необхідно було скинути годинник, кинути налаштування. Він скинув налаштування, а в подальшому попробував це все змінити і приєднати знов до Garmin Express, а в нього вже нічого не вийшло. Тому що пробує, тобто між Garmin Express, Garmin Connect і телефоном, і годинником зв'язок був, але коли ви попроб-, будете пробувати в цій мережі зайти заново в Garmin Express, Garmin е, Connect на телефоні, то він не дозволяє новий вход чомусь на такій от, е, мобільній, на такій, е, інтернет, е, в такій інтернет-мережі, тобто при такому е, Wi-Fi е, з'єднанні. Тому зверніть на це увагу, користуйтесь, всього доброго, до побачення.